Вітаю, з вами Борсук. Порівняння котушок. Справа у нас котушка 22 см, зліва 28 см. Зараз я встановив тут 24 кГц замість 40, для того, щоб на приладах не було перешкод. Перепровіряємо на програмі чутлива. На базових налаштуваннях баланс ґрунта теж ідентичний. Динарій на 28 см. Не бачить. Стабільність не дуже. Мідна монета на глибині 35 см, 2 копійки з проходу. У нас перепад десь сантиметрів 10. Бачить і впевнено. Переходимо до іншого прилада і на цих самих двох цілях перепровіряємо. Тепер змінюємо ось тут частоту на 24, а ось тут встановлюємо 40. Далі, після цих двох цілей, будемо провіряти більш дрібні цілі. Стабільність однозначно краща, вага легша. Там були хоч якісь порипування, похрипування з більшою котушкою, з цією нема. Глибина менша, настільки менша, не знаю, можливо, пів сантиметра чи 2,5. З проходу над мідною монетою. Доволі впевнено теж. Хоча попередні тести показували гірший результат. Тепер перейдемо до цілі спинка фібули. На глибині орієнтовно 15 см з проходу. З цієї сторони не бачить, з цієї з проходу. Ледве-ледве намагається підцепити. Якщо дуже близько, з цієї сторони не дуже, з цієї є слабкий сигнал, але він є. Тепер перейдемо знову до 11-ї катушки, яка є більша, і перевіримо спинку фібули з цієї сторони, з прохода. Я не помітив різниці. Якщо винюхувати, не бачу. Пробуємо з цієї сторони. Краще, ніж дев'ята, навіть з прохода. Чіткий сигнал. Коли близько до ґрунту, Просто надвпевнений сигнал. На фібулу краще катушка 28 см. Переходимо до гудзика гирки на глибині орієнтовно 18-20 см. Впевнений сигнал з проходу з цієї сторони і з проходу з цієї сторони нема. Впритул з ґрунтом некопабельний сигнал. Переходимо до дев'ятої котушки. Змінюємо частоту на 40, пробуємо ще раз проходу фібулу. Не бачить. І пробуємо з цієї сторони гудзик гирку. Теж бачить, але більш слабкий сигнал. З цієї сторони 11 з проходу не бачила. В принципі, і ця не бачив, притул з ґрунтом. На 11 були похрипування, на цій абсолютно немає ніякого сигналу. Тобто, якщо ми перевіримо зараз солід на 20 см, це дасть нам впевненість проходу, яка котушка краще. Не бачимо. Ледве-ледве слабкий сигнал і не більше. Спробуємо перевірити тепер котушку 11. Прилада можемо вимикати. Змінюємо частоту на 40 і переходимо до соліда. Давайте спочатку з цієї сторони. Виявляє слабким сигналом, але бачить. З цієї з проходу не бачить. Рівно на трішки, але цих трішки все-таки краще. В нас котушка 11 дюймів або 28 сантиметрів. Котушка менша, має комфорт поміж травою походити, поміж залізом, краще центр вирахувати, легша вага, але має менший захват. Але, як бачимо, по характеристиках гірше. В магазині Fortuna зараз є акція Pinpointer XP Mi 6 у подарунок до XP Deus 2. Хто планував собі придбати прилад, зверніть на це увагу, що краще це зробити зараз. Фарту і здоров'я! З вами був Борсук на каналі Фортуна.